Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі. Діти, давайте покличемо сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на чудові квіточки, на маленькі діточки. Дітки, давайте викладемо портрет сонечка. Погляньте, на яку фігуру схоже сонечко. Вірно, на круг. А якого воно кольору? Так, жовтого. А промінці у сонечка довгі та короткі. Починаємо викладати з довгого промінця, за ним короткий. То який буде наступний? Довгий. За ним короткий. Далі продовжуйте самі. Ой, яке гарне сонечко у нас з вами вийшло. Дітки, у нас сьогодні такий чудовий день. Давайте разом із сонечком провідаємо бабусю Даринку. Закриваємо оченята і промовляємо чарівні слова. Один, два, три. Бабусине подвір'я, з'явись. Давайте ж поглянемо, хто живе у бабусі. Слідкуйте та показуйте пальчиком. Корівка, кізонька, поросятко, собачка, котик, курочка з курчатками та качечка з каченятами. А хто ж доглядає за тваринами? Бабусенька. Діти, давайте привітаємося з нею. Вітаємо, бабусю Даринко. Діти, а які тварини, що живуть у бабусі, дають молочко? Так, це корівка та кізонька. А як вони говорять? Давайте разом скажемо. Корівка каже му, му, а кізонька ме, ме. Діти, а які тваринки, що живуть у бабусі, дуже полюбляють пити молочко? Так, це собачка і котик. А як говорить собачка? Скажіть, будь ласка. А котик? Вірно, молодці. Ці милі тваринки дуже хочуть з нами погратися. Давайте подивимось на картинку і скажемо, де знаходиться котик, а де собачка.
Всі знайшли, молодці. Ой, погляньте, а тут і качечка з каченятками йде. Давайте їй пісеньку заспіваємо і поплескаємо в долонечки. Качка, качка іде, каченяток веде, на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Качечки дуже люблять кукурудзку. Давайте їх погодуємо. Ой, а що це в кукурудзці сховалося? Так це ж яблучка. Якого вони кольору? Одне зеленого, а інше червоного. А кукурудзка якого кольору? Вірно, жовтого. А яка тваринка, що живе у бабусі, любить їсти яблука? Кізонька. Зараз ми кукурудзку віддамо каченятам, а яблучка кізоньці. І заспіваємо для кізки пісеньку. Гоп-гоп, кізонько, гоп-гоп, сіренька, у нашої кізоньки чотири ніженьки. Діти, то які ж тваринки живуть у бабусі? Назвіть їх, будь ласка. Ну от, нам час уже повертатися. До побачення, бабусенько. Закривайте оченята і промовляємо. Один, два, три, покрутись, додому повернись. Ну от ми і дома. Дякую за увагу. До побачення.